Гетьман. Якість загартована часом.
Марко Рубіо, держсекретар США, проаналізував і заяви Трампа, і візит Стіва Віткоффа до Москви, і впевнений Рубіо, що США наблизилися до завершення війни в Україні. Я думаю, що ми маємо краще розуміння умов, за яких Росія була б готова завершити війну. Тепер ми повинні порівняти це з тим, що готові прийняти українці, наші європейські союзники. Хоча напередодні від The New York Times фігурувала інформація про те, що Трамп хоче проводити зустрічі з Путіним без залучення європейських партнерів, і ті буцімто згодні, але бачимо, що з самого офіційного Білого дому риторика лунає зовсім інша. В інтерв'ю Fox News Рубіо заявив, знаєте, такі поступки – це не просто, їх ще потрібно продати публіці в своїй країні. Але я думаю, що можу сказати, всі хочуть, щоб війна закінчилася. Я думаю, що умови, на яких вона має завершитися, це завжди найскладніше в цій справі. Але сьогодні був хороший день, хоча попереду ще багато роботи. Я не хочу перебільшувати. Нам ще доведеться пройти певний шлях, але ми, безумовно, ближче сьогодні, ніж були вчора. Хоча вчора ми взагалі не були близькі. Ну так, філософськи, по факту, каже Рубіо. Його запитали в інтерв'ю Fox News, чи повертається спецпредставник Стів Віткофф із пропозицією про припинення вогню. Да? Де ж ця конкретика? Припинення вогню в четвер, припинення вогню в п'ятницю, може в понеділок. Чи є це в планах? Чи це обговорювалося на зустрічі? Більш ніж логічні конкретні питання журналістів. Що ж відповів Рубіо на них? Давайте слухати.
Ну, я не знаю щодо термінів у цьому сенсі. Конкретні терміни не обговорювалися. І завдання в тому, щоб подивитися, наскільки близько ми можемо зблизити ці дві позиції, наскільки близько їх можна звести одна до одної. Якщо ми зможемо досягти зближення між тим, що готові прийняти українці, і тим, що готові прийняти росіяни, тоді, я думаю, з'явиться можливість для президента провести зустріч за участю як Путіна, так і Зеленського, щоб спробувати закрити це питання. Отже, нам потрібно ще більше зблизитися в цьому напрямку. Але я думаю, що, можливо, вперше з початку цієї адміністрації у нас є певні конкретні приклади того, чого саме Росія хотіла б, щоби завершити війну. До цього моменту ми не мали великої ясності. Очевидно, що українці теж мають свою думку в цьому процесі. Нам потрібно, потрібно зблизити обидві сторони і обидві позиції настільки, щоб, знаєте, остаточний завершувач, президент Трамп, міг долучитися і завершити це.
Ну, чесно кажучи, я ясності ніякої і після візиту Стіва Віткоффа, і після заяв Рубіо і Трампа теж не побачила. Ну, може, там на вашингтонських пагорбах видніше. Також держсекретар США Марко Рубіо заявив, що територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни в Україні. Як він дійшов до такого <laughs> логічного висновку, дивовижно. За його словами, поступки з обох сторін України та Р Ф мають стати основою для переходу до тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу. Про це він так само сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Цитую: «Нам потрібно дійти до розуміння, як звести позиції росіян і українців. Якщо нам вдасться їх наблизити, тоді, можливо, можна буде домовитися про припинення вогню і закінчити війну». Рубіо додав, що на цьому етапі важливим є узгодження умов, на яких Росія готова припинити війну. Ну, на яких? На капітуляцію України, порівняти їх із очікуваннями європейців і України, а також пройти непростий шлях перемовин щодо теорій, що обумовлюватимуть остаточне завершення конфлікту. Але як ми бачимо, що м, В офіційному релізі Держдепу США Рубіо також підкреслив другий центральний елемент у завершенні війни – це питання території. Але ми бачимо, що в цьому ніякого спільного знаменника ніколи не можна знайти, тому що в хворій імперській уяві Путіна, і ну як уяві, і в тих його планах, да, які він хоче реалізовувати на землі, тільки це в нього не, не, не ем, виходить і не вийде, поки сам він в землі не опиниться. Але Путін хоче визнання нових територіальних реалій, як він сам говорить, він хоче повної окупації чотирьох українських регіонів, жоден з яких, нагадаю, він не окупував повністю ані Донецьку, ані Луганську, ані Херсонську, ані Запорізьку області, а він хоче їх, він хоче Крим наш мати собі в власності, бо він ще записав всі ці регіони всю конституцію, яку він попирає роками двадцять п'ять з гаком плюс, з яких уже проводить при владі. І а, Путін хоче ніякого вступу України до НАТО, взагалі ніякого євроатлантичного шляху України, вони і про ЄС навіть буває згадують. Путін хоче нашої демілітаризації. Це все ніколи не узгоджиться і не ляже в одне оте рівняння з тими українськими і європейськими вимогами, на яких ми готові завершити війну, не віддаючи Росії наші території від слова зовсім і ніколи. Тож, як Марко Рубіо бачить в цьому питанні якесь наближення, питання залишається відкритим. Війна має завершитися, має завершитися справедливо. Цьому допоможе наша спільна робота, наша спільна позиція з партнерами і європейськими, і американськими. Президент України Володимир Зеленський, повертаючись після відвідин позицій бійців у нас Сумщині та спілкування з тамтешньою владою і очільниками, заявив, чим же завершився його телефонна розмова, телефонний діалог із президентом США Дональдом Трампом. Нагадаю, два дні поспіль, п'ятого і шостого серпня, Зеленський спілкувався з Трампом, що показує нам наступне, що і до поїздки Віткоффа до Москви, і після цієї поїздки Трамп саме з Зеленським узгоджував попередні позиції того, що комунікувалося зі сторони Віткоффа в Москві. Це очевидно. Раніше часто, нагадаю, Трамп дзвонив спершу Путіну, потім дзвонив Зеленському, тепер Путіну вже взагалі ніхто не телефонує. І очевидно, що ось такі напередодні візиту телефонна розмова, яка була п'ятого серпня, опісля одразу фактично за кілька годин, як прокинулися в Штатах після візиту Віткоффа, Трамп дзвонив Зеленському, європейські лідери були залучені. Тобто Путін уже фактично за бортом ось цих зустрічей, телефонних розмов. Ну, хіба небезпечно ще, якщо зустріч з ним відбудеться спершу Трампа і Путіна. Отут є певний діапазон для ризиків і того, що ми ж уявляємо з вами прекрасно, що буде Путін втюхувати в голову Трампа, як він буде вливати про печенєгів, половців і от це от все, і про свої капітулятивні для України вимоги. Тож цього треба обережно, щоб уникнути цього. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив після спілкування вже другим за два дні з Трампом, що Росія, схоже, тепер більше налаштована на припинення вогню, на них працює тиск. А як саме, давайте Зеленського слухати.
Якраз дорогою від наших бригад тут, на Сумщині, я говорив е, з президентом Трампом, і це розмова після того, як представник президента Трампа Стів Віткофф був у Москві. Е, наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, е, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. І ми запропонували, щоб найближчим часом наші представники України та партнерів, наші радники з питань безпеки говоритимуть, щоб визначити нашу позицію, нашу спільну позицію і наш спільний погляд. Для нас, для України це дуже важливо. Україна точно захистить свою незалежність. Нам усім потрібен тривалий та надійний мир. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала.